Всім привіт! Зробив я пробний запуск і виїзд. От. Ну, що, вроді би я всім довольний. Все працює, гідравліка працює, гідроруль працює. От. Швидкість мене влаштовує, дві перших зовсім повільно їдуть. Якраз, наприклад, там для посадки картоплі саме то, що треба. Ну, єдине, треба буде переробити оцей гідроциліндр на рульове, трошки затонкий і дуже реагує руль. Ну, зараз я все покажу. Ну, десь приблизно отак, тому що пів оборота руля і колеса вже вивернуті зовсім в другий бік. А може так і залишити, попробувати їхати. Ну, що, тут вал відбору. Включення, виключення моста переднього. Так, вроді би все. Ну, швидкість. От. Задня на другій скорості, на другій коробці перша. Ось така швидкість. Зараз дві перші. Тобто мене влаштовує. Виїжджав, пробував дві четвертих, кілометрів 30-35 біжи. Тобто досить. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.